Всім привіт, друзі! Я вам все розказую, що я сама з Хмельницької області, там з села виросла, в селі в школу ходила, ніколи вам не показувала іменно ту хату, де я виросла. Ви на відео в мене на каналі ні разу не бачили за ці роки. Тут все позаростало, звісно, ніхто не живе, але отака хатина. Бачите, Діма, он брат, все вичищає, зараз це все буде викошувати. Вирішили ми наробити тут порядки, щоб бачили, що люди навідуються, а не забросити повністю подвір'я. Мама їсти варить. Тут як ніхто не живе, то воно відвалилося. Тут колись у нас двері стояли. Знаєте як? О, лайфхак, як наточити ножа, коли немає бруска під руками. <laughs> Мама зараз бігом зробить. Га? Відео? То <laughs> що? Хлопці чистять. Там сарай у нас був. Там була літня кухня. І погріб там під нею. Територія тут велика, дуже велика. Горіхи такі, дерева. Я вже збираю горіхи, у мене вже все, руки вже чорні. Хлопці вичищають. Ось такий подвірок великий. Отут пройшла моя молодість. Звідси я до школи ходила. <laughs> Помню, цей корч калини був маленький, а це зайшли, він такий розрісся на пів, пів подвірка. Так. Бачите. Тут колись комната моя була. Потім Таня тут була в цій комнаті, перейшла від старшої до меншої. Це вже тут Таня з мамою вікна ставили пластикові. Все покрали, все порозбивали. Бачите, от люди такі в селі живуть. Сволочі, а не люди. Якщо десь хтось тільки з подвір'я, зразу красти треба. Повибивали все к єбені матері. Геть навіть ш... ці во, шворки такі були, перемички, чи як воно правильно називається. Все повитягували. Проводку, дивіться, повиривали живьём з кишками, геть обої пообривали. Тут духовка така колись хороша була. Мама постійно нам бараболю в ній пекла мелко. Ми сідали, всі їли, дуже смачно в духовці пекти. Дивіться, теж все вирвали. О, тут з перемичок то була така проволока. Бачите. Це я кирпич поскладала, землю в мішки понабирала, повиносити. Прибираємо вікна, вибиті, все вибите. О.
Бачите. Так. Ну, літня кухня. Тут завжди у нас стол стояв, ми там їли <laughs> під горіхом. Там був диван, крісло. Ми собі там завжди шашлик робили, їли. Бачите. Ну так. О, зазвонив телефон, перебило. Тут кухня колись була. Плита була теж, бачите, повитягували все, к єбені матері. Лишили тільки купу сміття. А тут комната Дімина була, брата мого Діми. <laughs> Диван миші погризли. Лишився такий. О! Там сусіди. Бачите. Шкаф. Туди двері, то в ту кімнату, де духовка була з грубою. Отак. В такій хаті я виросла. Отак. А Діма далі вичищає подвір'я, робить красиво. Ще оце зараз повиносимо на вулицю ці всі обої. Повикидаємо, тут поприбирається і буде. А тут у нас польова кухня така. А, хлопці роблять чистоту і порядок. От що то ніхто не живе. А природа бере своє. Все заростає, все заплітає так. Колись тут все таке було, полігон. Можна було самольотом злітати, зльотна полоса.
П'ять гектарів на місці землі.
Угу. І це все аж туди, аж туди далеко.
Це на ту сторону
Так. Добре тут місце. Мені тут більше подобається, як в Копачівці.
Кажу, тут гектарів п'ять землі легко, блядь, на одне місце, типу, це мільйон.
Тільки, ребята, пропала вода. Ну, з водою проблема. У нас там криниця біля двору.
Я скажу.
То тільки то, що скважину, а так то нема вже води в криниці.
Тут забор був. Сусіди там неблагополучні. Все потрощили, попалили к єбені матері. Ой, господи. Там криниця. Це аж там, де стовп, то це там були ворота. В'їзд. Тут теж все позаростало. Колись, помню, та яблунька така маленька була. І на ній великі яблука, да? О. Бачите. Вишня та була маленька, вже дивіться, яка здорова. Бачите. Черешня. Та ще росте і росте. Куди вже рости? Здоровена. Її, щоб кидати, це треба визивати електриків, відключати наші провода і кидати. Так. Так що так, друзі. В такій хатині я виросла. Хто кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтеся на канал. І дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Всім пока. Дивіться, де виноград росте. <laughs>